Усім привіт, любі глядачі! Рада, що ви завітали до мене на канал «Затишок у деталях». Тут багато всього різного, дуже цікаво проходили наші дні, покажу, на що тратили гроші, які обновки для дитини придумали, і трошки мотивації для літнього прибирання.
Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал. Сьогодні вирішила трошки розхламити дитячі резиночки, бо вже виявилося аж дві корзинки. Зараз вам покажу. Єлизаветка мені допомагає. Е, та, бо була одна корзинка, вже появилась друга, і нещодавно я розхламляла сумочки. Щоправда, викинула, е, <laughs> знаєте, були такі, що вже давно лежали, я ними не користувалася, я вирішила, що то взагалі не прикольно, на що вони мені займають місце. Показую, що викидаю. Така велика резиночка. Ну, вона мені завелика, тобто для дівчаток. А я в такій ходити не буду. Ось такі, з всякими підвісками. Вони дуже рвуть волосся. От іменно ось такого плану я маю їх декілька. Я коли купляла, вони мені дуже сподобались. Коли купляла, вони мені дуже сподобалися, але не підійшли, бо дуже рвуть волосся. Таке мені колись подобалося, зараз щось, ну не знаю, ні. Такі резиночки купляла, теж з такими намистинками. Друуть волосся шалено. Неможливо зняти, ще намотати нормально. І думала я собі про те, знаєте, чому одні рвуть, ось такі будуть рвати теж волосся. Це вже моя мамуся купляла для Єлизаветки. А інші зараз, зараз. Так, чекай, Єлизавета. А інші не мають таких проблем. Ось такі, наприклад, вони ніколи не виривали волосся. А все тому, що вони різні. Бачите, тут намистинка продіта через... Чекай! Через резиночку. А тут вона ніби окремо і прикріплена цвяшком. Перепрошую, тут в мене помічниця юна, все коментує. От, тому такі ніби класні, гарні, але йдуть на смітник. Важкі металеві заколки теж викидаю, ось таку маю. Вона така важка, просто додає купа ваги і сповзає з волосся. Не підходить мені. Ну, це вже що таке старе і некрасиве, теж викидаю. Дуже мені подобаються маленькі отакі резиночки, якісь косички, якісь зачіски. Дуже гарно тянуться. Замовляла в інтернеті, брала і кольорові, і такі більш нейтральні, що з волоссям вони в тон і не видно резиночки. От, трошки розхламлення. І знаєте, яке головне правило, правило розхламлення? Не викидати чужих речей. От. Не знаю, що з такою. Ага, вона ще й відламана. Мабуть, теж. Або, знаєте, ще можна що від'єднати ось цю прикрасу, а сама резинка досить навіть добра. Я такі люблю. Вони не так нищать волосся.
От, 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 такі заколки мені дуже подобаються. Я робила е, зачіску, таку кульку, дульку, гульку, одним словом. І ось така заколочка принцеса. Виглядало дуже вау. Ці купляла, вау, ці купляла в Єві. Гарні, мені до вподоби. Таке в мене розсортовування. Позбавляємося лишнього хламу. Мама силачка. Відчепила я ту прикрасу, тепер буде функціональна резинка. А ось це то ніби метал, але виявляється не метал. Дивіться, <laughs> як воно легенько відламується. Не варто купляти з розрахунком, що потім пригодиться. Треба купити і одразу носити, і навіть не брати декілька штук. <laughs> Чесне слово, нічого воно не лежить. Ось що в мене в результаті вийшло. Такі заколочки я по колу прикріпила, всі невидимки зібрала разом на такій картонці. А це все резиночки. Така велика заколка, то я її не стала прикріпляти. І гребін... щіточка, точніше, хотіла казати, гребінець. Треба викинути. Я вже купила нову, бо тут, бачите, ось ці краплинки вже нема, вичесалися і трошки дре голову. Оновила. Так, це я знайшла, бабуся купляла для Єлизаветки, бо я частенько буває <laughs> до бабусі веду. Та Єлизаветка. І бабуся любить заплести. От спеціально купила такі резиночки. Покладу на коридорі, точно не забуду віддати. Деякі є на ремонт. Тут треба зашити, бо коли відкривали, це, це був подарунок, коли відкривали, відрізали край. Я думаю, що я зможу трошки так підшити, щоб не було видно. Так, десь була ще заколка, це треба приклеїти. Тут не знаю, або зроблю, або викину. І це все на смітник. Так, ці теж штучки вже якісь потемніли, не вартує уваги. Несу викидати і так собі думаю, може то комусь віддати, може комусь треба. Угу. Як думаєте, віддавати непотрібні речі чи викидати? Пишіть в коментарях.
А це ви бачите кадри із благодійного забігу «Нація вільних». Це третій забіг, третя організація, так би мовити. <laughs> На рахунок організації дуже мені сподобалося, все було справді дуже чітко, були перекриті дороги і була швидка допомога на випадок потреби, так би мовити, під рукою. Були люди різного віку, хто бажав, той міг взяти участь, тобто без якихось обмежень. От. І зібрані кошти передали військовим.
І, користуючись такою нагодою, хочу щиро подякувати всім, хто нас захищає, і хочу ще додатково подякувати усім волонтерам, тому що справді неоціненна праця від одних і інших допомагає нам жити вдома. Ще раз дякую. А це ми пішли тратити гроші. Подарували Тетянці на її святкування першого урочистого причастя гроші рідні і близькі. І ми вирішили їх потратити, не відкладати цю справу на потім. Треба було дитині оновити телефон. Не знаю, перші телефони, вони такі <laughs> не мають здатності довго бути. Ми не так давно її купляли. Ну, не пам'ятаю, можливо, два роки тому, а може вже це більше пройшло. От, купили їй телефончика, ходили, дивилися. І ще купили такий фітнес-трекер для того, щоб вона завжди чула, коли до неї дзвонять. Бо, знаєте, діти є діти, десь сумочку поклала збоку, ще десь, а батькам актуально, щоб дитина завжди чула, коли до неї дзвонять. Тому е, такий фітнес-браслет, до речі, я теж такий маю, мій Band дев'ять, е, самий простенький і самий він прикольний. Мені подобається те, що в нього класно тримає батарея і не треба ходити і заряджати кожних пару днів. Тобто одів і забув, і він гарно рахує кроки. <laughs> Це я вам хвастаюся манікюром. Дуже мені подобається цей гель-лак. Купляла в Аврорі за якісь там копійки, але насправді він дуже і дуже крутецький. Як маю вільну хвилинку, то йду на таку галявинку, трошки загоряю. І знаєте, вже <laughs> люди мені роблять компліменти і кажуть, ти десь відпочивала, ти десь їздила на море. Ніде не їздила. Тут на місці, поміж дощами, шукаю сонячні промінчики. Так, ще одна обновка для Тетянки. Зробили її карточку від Монобанку, дитячу. Вона є прив'язана до батьківської картки, можна моніторити, що дитина тратить, і можна без комісії поповнювати. Дуже зручно, знаєте, така собі міні-самостійність. От, дуже в неї були приємні емоції від <laughs> цього походу самостійного розрахунком карткою. Так, а це хвилинка праці <laughs> від мене. Дуже я давно хотіла почистити диван. Одну половинку почистила раніше, а залишилась інша. Я так зробила поступово, щоб не спати на підлозі, <laughs> бо все-таки воно вологе. В теплій воді розчинила трошки рідкого мила, щіткою наносила, так би мовити, чистила. І потім ось цю зайву вологу я забираю пилососом. Не знаю, чи звичайний пилосос підійде, бо в мене такий водяний, тобто там фільтрується через воду, то я собі сміливо забираю цю зайву вологу пилососом. Результатом задоволена.
І рекомендую вам зайнятися великим пранням, поки тепло, поки літо, можна перепрати усі зимові речі, якісь габаритні, воно гарно все просохне. А це ми поїхали з Тетянкою у сусіднє місто. Надіюся, щось придбаємо. Заїдемо у Сільпо, у Сінсей. От в Сінсеї, до речі, я думала, більше всього купимо, а купили лише один сарафанчик із футболочкою. Тобто це було два в одному: футболка біленька і сарафанчик. Це для Тетянки така літня одежина. Вийшли трошки погулятися, заодно вирішили обійти будинок, подивитися, як просувається робота з фасадом. Можете мене привітати, продовжили нам роботу над фасадом, бо було зупинено. От там були внесені вправки. Тож так, ми тішимося, що відновили, будуть трошечки по-іншому робити. Багато там нюансів, багато розказувати. Не знаю, не буду зациклюватися. Подивіться, кого ми зустріли. Їжака! До речі, в нашому районі не, не один раз вже зустрічаю. <laughs> Цікаво, як вони, де вони беруться. Так, трошечки ще вам краси на закінченні відео. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!